Сьогодні покажу вам, як просто і легко вдома зробити кейкпопси. Вони виходять дуже смачні і особливо подобаються, дуже подобаються дітям. А з вас лайк та підписка, тому що я їх готую вперше, тому прошу вашої підтримки для розвитку мого каналу. І так, нам потрібен бісквіт та згущене молоко. Бісквіт я готую вдома сама. Всі пропорції я вам залишу в описі під відео. І так, випікаємо наш бісквіт і подрібнюємо його в крихту. Я подрібнюю в блендері, потім додаю туди згущене молоко і гарненько перемішую, а далі формую кульки. В мене вони трішки завеликі, тому рекомендую вам робити їх меншими. Кульки готові, тепер топимо шоколад. У мене білий та молочний. Тепер надіваємо наші кульки на шпажки, вмочені в шоколад, і купаємо гарненько їх в шоколаді. А далі все залежить від вашої уяви. У мене з творчістю якось не дуже, тому вже вийшли, як вийшли. Але зате дітям подобаються, смачні і, в принципі, красиві. Смачного!